Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Життя у часи війни вимагає нестандартних рішень. В Запоріжжі розпочали будівництво підземних шкіл. Як вони працюватимуть та скільки дітей зможуть відвідувати подібні заклади. Постійні обстріли з боку російських військових та сильна спека щодня загострюють ситуацію в електромережі. В обленерго пояснили, як формують графіки погодинних відключень.
Щодня відбувається зсув на одну годину.
Ексклюзив для зе ес у. Як діти сіл Широківської громади попрацювали над дизайном позашляховика для військових, який їм передадуть благодійники. Починаємо з оперативної інформації по Україні. У Дніпрі під завалами багатоповерхівки, зруйнованої двадцять восьмого червня, рятувальники виявили тіло жінки. Таким чином, внаслідок цього удару загинуло вже троє людей. Збільшилась кількість постраждалих і від атаки по Дніпру третього липня. За даними ОВА, шестеро людей загинуло, п'ятдесят три людини поранено, четверо з них у важкому стані. Одна жінка померла у лікарні. четвертого липня у Дніпрі оголошено днем жалоби.
Лужа коло мене, лужа крові була, дуже багато крові. Склом поранило мені лицо, руку тут розбило мені.
Ми встигли е, сюди спуститися до вибухів. Всі кричали, плакали. Ну, всі, всі в шоці досі.
Ввечері третього липня окупанти вдарили по Київському району Харкова кабами. Постраждало чотирнадцять людей, серед них двоє дітей та двотижневе немовля. Частково зруйновано два приватних будинки, ще десять пошкоджено. Руйнувань зазнали дванадцять багатоповерхівок, кафе, пошта, спортклуб та два корпуси університету. Вже на ранок четвертого липня ворог завдав удару по селу Глушківка Куп'янського району. Поранення отримали троє людей. Ще четверо людей поранено внаслідок обстрілів Чугуївського та Харківського районів.
На всіх місцях ми проводимо слідчі дії, ми працюють вибухотехніки і криміналісти разом з процесуальними керівниками. Ми вилучаємо всі залишки боєприпасів для того, щоб в подальшому ідентифікувати як вид зброї, так і військовий підрозділ, який завдав цей авіаудар. По кожному такому факту, по кожному обстрілу, оскільки це цивільний об'єкт, оскільки це поранені цивільні люди, тут не знаходиться жодного воєнного об'єкту, жодних військових тут не було. Ми реєструємо кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім порушення законів і звичаїв війни і по кожному такому факту відкриваємо кримінальне провадження.
Били окупанти і по Полтаві. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення, один з них у тяжкому стані. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено школу та дитячий садок. У закладах вибито вікна. А на Херсонщині внаслідок російських атак пошкоджено п'ятдесят дев'ять приватних та два багатоквартирних будинки, медичний та навчальний заклади, господарські будівлі, газопроводи та чотири автомобілі, з яких службові авто поліції та медиків. Є загиблі та поранені.
Поранено трьох чоловіків, у всіх мінно-вибухові травми, контузії та уламкові поранення різних частин тіла. Вночі росіяни обстріляли і Отрадо-Кам'янку. Місцева жителька отримала вогнепальні поранення ніг. Упродовж доби росіяни били з артилерії по Дніпровському району Херсона. Отримала вибухову травму та уламкове поранення ноги п'ятдесятичотирирічна жінка. Вдень на подвір'ї будинку отримали поранення двоє місцевих жителів. Це чоловік та жінка з множинними пораненнями тулуба, ніг та рук. Ввечері літня жінка померла.
На Харківщині окупанти не полишають спроб наступу на позиції бригади «Спартан», проте жодна спроба росіян просунутись не вдалася. Групи рашистів були розбиті влучними ударами дронів «Камікадзе». Тим часом наші морпіхи виявили та знищили ворожу гармату Д тридцять, яка обстрілювала Миколаївщину. У результаті влучань відбулась детонація боєкомплекту, через що почалась пожежа у навколишніх лісосмугах, де ховались окупанти. Внаслідок обстрілів минулої доби в Запорізькій області загинуло двоє мешканців Василівського та Пологівського районів. Також поранення отримав чоловік у Запорізькому районі. З ер ес зе ве ворог бив дванадцять разів по Роботиному та Новоандріївці. Також крили вогнем росіяни й плавні. Відомо про дванадцять зруйнованих осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто один удар по десяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили два авіаційні удари по Новоандріївці. двісті артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Плавнів. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом під час нічного полювання нацгвардійці «Крила Омеги» на Запорізькому напрямку знищили кілька ворожих позицій ворога.
На додачу до обстрілів енергетичних об'єктів ще й спека. В обленерго пояснили, чим зумовлені такі жорсткі графіки відключення світла. Через аномальну спеку, що накрила Україну, люди вмикають кондиціонери, а це один з найпотужніших електроприладів, внаслідок чого споживання електроенергії зростає, а дефіцит при цьому зберігається. Через це у Запоріжжі обленерго змушені частіше застосовувати вимкнення трьох черг одночасно. Саме тому з липня в місті діють нові графіки погодинних відключень.
Наразі інтервали між вимкненнями навіть за умови трьох черг одночасно становлять не менше чотирьох годин. Навантаження на черги теоретично однакове. Чому теоретично? Графік на наступну добу формується напередодні з урахуванням стану об'єднаної енергосистеми та завдання, яке до нас доводить НЕК «Укренерго». Якщо завдання не передбачає застосування трьох черг одночасно протягом всієї доби, то будуть інтервали, коли три черги не застосовуватимуться, і відповідно для окремих черг, скажімо так, тих, кому пощастило сьогодні, вимкнення протягом доби будуть трохи коротші.
Також у Запоріжжі обленерго пояснили, чому іноді черги вимикаються, вмикаються невчасно. Це, зокрема, пов'язано з виходом обладнання з ладу внаслідок частих відключень. Дистанційно це зробити неможливо, тому в той час, коли абоненти без світла, фахівці обленерго виїжджають на місце та лагодять обладнання. Окрім того, переглянули й схему проведення ремонтних робіт. Наразі їх планують таким чином, щоб вони співпадали з графіками вимкнення електроенергії. А оскільки черги відключення формують за обсягом потужностей, вимкнення на одній лінії може бути в декілька черг.
Щодня відбувається зсув на одну годину, так що у неприємній ситуації встигнуть побувати абсолютно всі споживачі. На жаль, щодо принципу формування черг, черги формуються за обсягом потужності. В нас були питання, чому в одній черзі дуже багато будинків, а в іншій дуже мало. Будинок може бути різним. Це може бути приватний будинок, де мешкає одна родина. І може бути дев'ятиповерхівка з семи-восьми під'їздів, де мешкає, ну, самі розумієте, скільки споживачів, це абсолютно різні навантаження. Тому так, за кількістю адрес можуть бути розбіжності, але за загальним навантаженням черги е, приблизно однакові.
В космічному мікрорайоні розпочали будівництво підземної школи, де зможе навчатись півтисячі дітей. Наразі підрядники приступили до гідроізоляції та утеплення для майбутнього закладу освіти. Планується, що в цій підземній школі отримуватимуть освіту діти з двох шкіл – вісімдесятої та вісімдесят восьмої. На будівельному майданчику побували наші журналісти.
Щодня на території майбутнього закладу освіти ведуться роботи із утрамбування котловану. Побудувати підземну школу саме у космічному мікрорайоні вирішили тому, що тут проживає багато школярів, а от безпечних просторів для навчання не так багато. Поки роботи на початковому етапі, проте проводять їх дуже швидко, зазначають освітяни.
Реалізація такого проєкту, який необхідний для нашого селища, для нашого мікрорайону. І ми дуже раді цьому, що діти будуть мати можливість, і ми створимо їм середовище безпечне. Ну, будемо працювати. Ми працюємо над цим зараз, ми працюємо над обладнанням школи, ми також працюємо над розкладом школи, тобто ми будемо дивитися, як краще організувати освітній процес.
Чекає на зведення нового закладу і батьківська спільнота. Кажуть, від дистанційного навчання за останні чотири роки дуже втомилися, а дітям необхідна соціалізація.
Почався другий клас, було то карантин, то не карантин, потім почалася війна. Звісно, він не, не мав випускного першого класу, не мав можливості відчути, відчути все це життя шкільного та переход з іншого до, до другого класу. Він навіть не знає, як нормально виглядає його вчитель. Оце маленькі віконця, ну, ми займалися додатково з вчителем, він, він, мабуть, коли перший раз її побачив, що це не віконце, а людина, у нього був такий невеличкий стрес.
Хотілося б все-таки, щоб діти офлайн навчалися, бо це спілкування, це спілкування діти з однолітками, спілкування між вчителем та дитиною, соціум.
Піде у перший клас молодша дочка, я думаю, будуть проблеми, тому що вона ще маленька, треба висиджувати цей час, потім все пояснювати. Коли є учитель і каже, дитина більш сприймає, ніж батьки, розповідає дітям.
По завершенню будівельних робіт та введення школи в експлуатацію приміщення зможе одночасно приймати півтисячі дітей, а у позмінному режимі понад тисячу. Нині у вісімдесят восьмій школі навчається близько восьмисот учнів, тож до навчання буде можливість залучити й школярів сусіднього навчального закладу номер вісімдесят.
Фактично буде охоплювати навчання дітей з двох шкіл міста Запоріжжя. Це школа номер вісімдесят і номер вісімдесят вісім, в якій в сукупності навчається більше тисячі дітей.
Критерії, за якими обирали заклади освіти, на базі яких побудують підземні школи, визначали в обласному департаменті освіти. Першочергово це безпека. За словами начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, перевагу надавали саме тим районам, де немає можливості забезпечити змішаний формат.
Ми зробили діаграму, де бачимо щільність учнів, кількість укриттів і кількість шкіл, в яких не існує укриттів. Тож ми спочатку брали райони і також близькість до лінії фронту безпосередньо. Наприклад, Правий берег сьогодні в нас не був настільки в пріоритеті, наскільки був в пріоритеті лівий берег, із зрозумілих причин. Також ми дивилися, що в цьому районі, в якому ми знаходимося, не існує шкіл, в яких можна запустити взагалі офлайн-процес повноцінно.
Також на базі майбутньої підземної школи планується облаштування сучасного радіаційного укриття, найбезпечнішого місця в освітньому закладі. В обласній адміністрації запевняють, роботи з будівництва планують завершити вже в цьому році. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
На варті безпеки та законності. Дев'ять років тому, саме четвертого липня, в Україні почали відзначати День національної поліції. Служити і захищати є гаслом співробітників правоохоронних органів, адже з початком Великої війни в обов'язки поліцейських увійшли і небезпечні бойові завдання безпосередньо на лінії фронту. З другого лютого минулого року спільно із силами оборони Україну захищають бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють». До Дня національної поліції України привітання та відзнаки від міської влади отримали і запорізькі інспектори.
Я вдячна всім героям, всім вашим колегам, які зараз боронять територію України. Водночас ваш фронт – це збереження спокою в місті. І це дуже важливо.
У мене батько працював у поліції. Я теж з дитинства дуже мріяла. Працюю з дві тисячі дванадцятого року на посаді помічника чергового.
Що б сьогодні, можливо, побажали таким самим, як ви, хто обрав шлях до справедливості?
Бути більш натхненними, йти до своєї мрії, і щоб все здійснювалося.
У водоймі кар'єру місцеві помітили небезпечний предмет і одразу викликали рятувальників. Як виявилось, на дні водойми була міна часів Другої світової. Для обстеження акваторії рятувальники задіяли підводний квадрокоптер, а також водолазів. За вказівкою про приблизне місцезнаходження снаряду піротехніки виявили кілька вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку нинішнього року піротехніки Де Ес Ен Ес знищили вже тридцять один снаряд часів минулих війн.
Було виявлено та вилучено вибухонебезпечні предмети, граната Р Г Д п'ять та артилерійський снаряд сотого калібру з Другої світової війни. Якщо були б особливо небезпечні другої категорії, то тоді б прийшлось би їх знищувати на місці виявлення. А так це першої категорії відносяться, які їх можна транспортувати для подальшого знищення.
У Вознесенівському районі по вулиці Перемоги, сорок два комунальники завершили ремонт водогону, що обслуговував прилеглі будинки. Загалом там оновили сорок погонних метрів труби на нову, аби уникнути подальших аварій. Для проведення робіт на алеї довелось зняти бруківку та розрити землю під нею. Тож тепер комунальники приводять до ладу територію біля стели шістдесят років перемоги після ремонтних робіт. Відновлення покриття обіцяють завершити у найближчі дні.
Виконується укладання розібраної бруківки, от, виконується, буде виконуватись вивоз ґрунта пошкодженого, завеземо свіжий ґрунт і виконуємо планування. Людей, от бригада чотири, чотири чоловіка, спецтехніка наразі не застосовується. Коли буде вивоз ґрунта, буде застосовуватися екскаватор та самоскид.
Соняхи, смайлики та сонце у стилі мілітарі з'явились на позашляховику, який волонтери благодійного фонду «Допомога людям України» передадуть нашим захисникам. Намалювали їх діти сіл Широківської громади. Скільки авто вже відправили на передову, розкаже Анна Крамаренко.
Озброїлися балончиками з фарбою зеленого, оливкового, пісочного та коричневого кольорів і беруться за оздоблення позашляховика. Малюнки діти наносять за допомогою ось таких трафаретів із картону. Зображують, зокрема, пікселі, смайлики та сонечко. Серед юних художників і Євгенія. Дівчина не вперше розмальовує автівки, які волонтери благодійного фонду «Допомога людям України» передають військовим. Ще й сама виготовляє трафарет для нанесення. Захотіла, щоб на авто для військових був і соняшник.
Це соняшник. Я з мамою зробила соняшник, тому що це ніби наш талісман. Це цікаво, по-перше, а по-друге, це я допомагаю військовим, і це мене надихає. Я бажаю їм здоров'я, щастя і щоб все в них було в порядку.
Дитячі малюнки тепер можна бачити, зокрема, на дверцятах автівки, дзеркалах і навіть на колесах.
Я наносила ну, точки різні, і ще смайлики. Треба допомога військовим, щоб машина була гарна.
Це не перше авто, яке передають волонтери благодійного фонду «Допомога людям України» нашим захисникам. Загалом на передову відправили вже більше п'ятнадцяти машин.
Фарбуємо автівку для наших військових, для, особисто для Карадагу. Ми її на початку року цього пригнали, відремонтували і зараз такий фінал у нас, красимо цю, фарбуємо цю автівку і будемо передавати. З самого першого разу, коли ми спробували розмалювати автівку, вона досі працює, вона трошки була ушкоджена, там скло побите таке, ну в цілому вона була ціла. І всі автівки, які ми передали, на сьогоднішній день вони, як знаєте, це як оберіг, як від дітей, вони діти вкладають в ці малюва-, малюнки свою душу, такий, знаєте, як свій захист для автівки і для хлопців, які будуть на ній працювати. Чим більше автівок, таких, будемо так казати, джипів на високому кліренсі, щоб хлопці могли їздити по бездоріжжю. Ця автівка взагалі в нас сама дешева, яка була, вона нам обійшлася півтори тисячі євро.
Збір коштів на автівки для військових триває, адже бійцям для виконання завдань машини вкрай потрібні.
Зараз у нас триває збір ще на дві автівки для наших військових, тому долучайтеся, допомагайте разом до нашої перемоги.
Також волонтери анонсували ще один захід, який запланований на серпень.
Всі хочу запросити, щоб приєдналися. Буде тридцять першого серпня захід. Це такий марафон-забіг в честь наших загиблих героїв, ветеранів. І бажано, щоб всі приєдналися до цієї ініціативи і нашої Запорізької області, показати, що ми єдині, що пам'ятаємо про наших героїв.
Дітям знадобилося близько півгодини, аби розмалювати цей позашляховик. По завершенні роботи юні художники отримали смаколики, сік і морозиво. А оздоблена автівка поїде на фронт до наших захисників вже за кілька днів. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Підтягнути швидкість читання, навчитися математики та покращити свої знання з англійської та історії. У Запоріжжі за підтримки української освітньої платформи у Карітасі реалізують проєкт «Соціальне репетиторство». В його рамках діти з родин вразливих категорій можуть безплатно відвідувати освітні заняття. Чого вже навчились, розкажуть наші журналісти.
Вероніка, десять плюс сім.
Е, сімнадцять.
Приймається.
Тетяна – викладачка початкових класів. У Карітас Запоріжжя займається соціальним репетиторством. На заняттях навчає математики, української мови та читанню.
Обираємо, наприклад, в будь-якому класі, да, є певні теми, на яких треба звернути увагу, бо вони будуть потім подовжені у наступному класі. Такі ключові, все, що неможливо охопити за тридцять хвилин. Тому йдемо по ключовим питанням, щоб потім дітям було трошки легше в наступному класі.
Серед учнів у рамках цього проєкту четверокласниця Вероніка ділиться, на заняття ходить для того, аби за літо підготуватися до нового навчального року, а ще щоб провести час з друзями.
Я в третьому класу і переходжу в четвертий. Мала гімназія. Е, й- Мій улюблений м, урок – це читання, М, ну і чуть-чуть письмо. Е, І у м, мене є тут одна подруга <laughs> Маша і Кароліна.
Проєкт «Соціальне репетиторство» реалізується за підтримки української освітньої платформи. В його рамках діти з сімей вразливих категорій можуть безплатно відвідувати навчання. Окрім учнів молодших класів, заняття проводять для випускників для того, аби вони успішно склали іспити до вишів.
Діти молодших класів за програмою перших-четвертих класів та випускники, які готуються до вступу у виші за програмою з трьох основних предметів, які є обов'язковими для складання ен ем те, тобто української мови, математики та історії України. Заняття для молодших школярів відбуваються, відбуваються тричі на тиждень Тобто для кожної вікової групи раз на тиждень три години. Це уроки з читання, письма і математики, а також творчі заняття, ліплення з пластиліну, малювання. А для старших класів це тричі на тиждень з кожного предмету по дві години.
Приєднатися до освітніх занять можна, зареєструвавшись у Google-формі у соцмережах «Карітас Запоріжжя» або за адресою Фанатська, сімнадцять. Єлизавета Швайко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.